Привіт! З вами Роман, і сьогодні у мене для вас новеньке відео на каналі. У цьому відео ми розберемо одну з моїх каток, де я грав сурвом, де я буду вам пояснювати кожне маленьке рішення, яке я приймав. З однією єдиною ціллю, щоб ви побачили щось новеньке для себе, зрозуміли якусь нову логіку того чи іншого рішення і, сподіваюся, стали краще у Dead by Daylight. Тож, розпочинаємо. Отже, ми на мапі Мідвіч і наш супротивник Вескер. Перший момент. Отже, що ми знаємо? Зазвичай, коли Вескер е, дуже близько до вас і цілиться тентаклею, найкращий шлях, як спробувати це контрити, це просто побіжати йому в обличчя. Але цей чувак, він не загубився, він просто став на місці, вичекав, поки я прийшов до, не- до нього і дав мені хід. Тож перша інформація, яку ми знаємо, цей чувак не новачок. Їдемо далі. Маємо перший loop. Так, double back, double back. Знову double back. І він заволтив. Не забувайте слідкувати за тим, де ман. Крутіть камерою постійно. Його терор, це червоне світло, підкаже вам, куди він віддивиться. Ви завжди будете знати, чи він фейкує, чи біжить за вами по прямій. Їдемо далі. Ми досі в цьому лупі. І важливий момент зараз. Подивіться, коли він став перед палеткою. Здається, що він почав її ламати. Але це фейк. Подивіться, під яким кутом він стоїть. Подивіться, що він стоїть не посередині. Усі стандартні анімації, як ламати палетки, перелазити через вікна, дуже дубові в dbd. Щодо палеток, ман завжди стає посередині, під прямим кутом, тож якщо ви бачите щось дивне, нестандартне, коли то вам намагаються продати ідею, що зламають палетку, не ведіться. Це фейк, і він в нього не спрацював. Їдемо далі. Перестрибаємо, він думає, що я буду лупити, і тепешиться не туди, куди потрібно. Цим ми виграємо достатньо часу, щоб зістрибнути навіть без балансу і дійти до наступного лупу. Крутимо камерою. Спроба баунснутись получилась, але стан вчасний. Так, на другому поверсі.
Тут дуже важливий момент щодо палетки, яка була біля сходів. За рахунок того, що ми зазонили попередньою палеткою мана в куті мапи, змушуючи його ламати її, ми знов ж таки набрали достатньо дистанції для того, щоб звалити на наступний луп. І завжди я вам казав, кидайте палетки, не жлобіть, особливо на пабліку, але в цьому випадку я зробив іначе. Чому? Бо це так званий God Pallet, одна з найсильніших палет на мапі, яка сто відсотків зонить мана і відрізає від вас. Потреби скидувати її не було, я був дуже далеко, тому такі сильні палети, в яких у мана не буде вибіру, ніж зламати її або кинути вас. Повернемось до наших сходів. Отже, ми здобули дистанцію, йдемо на наступний луп.
Побачення.
Дивіться, що він зробить. Отже, ми виграли додаткову дистанцію просто за рахунок того, що пробіжали на один луп далі. Після першого лупу він думав, що і на другому я зупинюсь і буду бігати кругами, я ж просто побіжав далі. Ще один варіант, як важливі, можливі варіанти рішення ігрової ситуації можна шафлити, тим самим запутуючи мана.
Зараз залишимо трикутник і до побачення.
Тут оцей маленький флік вправо, як тільки я забіжав у двері, він, можливо, врятував мені життя. При використанні деяких технік Вескер відскокує від поверхностей, від, від гладких поверхностей. І його величезний хітбокс тентаклі міг би мене схопити, якщо б я просто побіжав би прямо. Тому маленький хінт, якщо ховаєтесь від Вескерона, який летить за вами, намагайтеся за текстурки хоча б трохи прибиратись, як у цьому прикладі. Їдемо далі.
Зараз залишимо трикутник і до побачення.
Скидаємо палетку, бо не маємо вибору, занадто мало дистанції. І наступний луп. Він за нами. Прочекали. Чекаємо. І знову виграли дистанцію. Що тут важливо? По-перше, використовуйте свої лупи з розумом. Якщо б я запригнув у вікно офісу відразу, я відрізав би себе, тому що мені б довелося вибігати з іншого боку, де вже нема ні палет, нічого, і сподіватись на те, що він або промаже, або зробить якусь тупість. Якщо ми забігаємо ось так, ми відрізаємо його, тому що йому доведеться або ламати двері, або перестрибувати через вікно.
Далі. На трьох генах він вирішив мене кинути.
Чого б це?
І на цьому наш чейз закінчився. Отже, що ви можете винести з цього відео? По-перше, не забувайте крутити камерою. Зупиняйтесь на чекпоінтах, шукайте червоне світло, щоб зрозуміти, що робить ман. По-друге, не скидуйте дуже сильні палетки, якщо це не потрібно робити і у вас достатньо дистанції. По-третє, якщо у вас є два варіанти вирішення ігрової ситуації, не забувайте не робити одне те й саме по десять разів. Тобто чередуйте варіант А, варіант А, варіант Б, як я це зробив, перебіжавши один додатковий луп, а Вескер шукав мене в першій кімнаті. Або А Б, А Б, чередуйте різні варіанти. І останнє, використовуйте свої лупи з розумом. Не замикайте, не зоньте себе, зоньте та відрізайте мана від себе, так як це було у лупі з офісом. Тож, сподіваюсь, це коротесеньке відео вам сподобалося, ви вивчили щось або дізналися новеньке. Сподіваюсь, ви станете кращим гравцем Dead by Daylight. Дякую, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться та побачимось на наступному стрімчику. Бувайте!